Говорили про бізнес і нагороджували. В Івано-Франківську відбулося виїзне засідання Українського національного комітету Міжнародної торгової палати. Його приурочили розвитку співпраці із Радою бізнес-омбудсмена в Україні. Вона є постійно діючим органом Кабміну та створена за ініціативи Європейського банку реконструкції та розвитку. А її мета – сприяти прозорості діяльності органів державної влади, суб'єктів господарювання та запобігати корупції.
Дійсно, наша влада відкрита, є співпраця між бізнесом і владою. Ми щиро вдячні. Я вважаю, що сьогодні якраз є представники Міжнародної торгової палати, і я впевнений, що багато корисного наші бізнесмени почують.
В рамках засідання комітету відбулося і відзначення кращих жінок-бізнесменів області. Нагородили близько десяти представниць прекрасної статі. У Міжнародній торговій палаті кажуть, оцінювали їх за досягненнями у бізнесі та особистими якостями.
То, мабуть, видніше організаторам, котрі вибирали, але е, я керую підприємством дванадцять років і так думаю, що в мене, напевно, це непогано виходить.
Конкурс, який показав довготривалість процесу росту жінки, кар'єрної росту. Тобто це дуже конкурс був цікавий в тому плані, що обирали жінки, які дійсно показали динамічний, системний, стабільний ріст у всіх напрямках.
Засідання комітету Міжнародної торгової палати в Івано-Франківську лише одноденне. Участь у ньому взяли близько півсотні підприємців та промисловців. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.